Друзі, всім привіт!
Все, погнали.
Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Аріна і Дарина. Ну, всі з нас знають. Ну, ми сьогодні приїхали в ігрову кімнату нову. Вона ось відкрилася, і ми хочемо вже приїхати.
Ми вирішили її протестити сьогодні, так?
Так.
Тож підписуємось на наш канал, ставимо лайки і швидко йдемо досліджувати нові атракціони.
Наш канал ставлю.
Біжим, дівчата! Даруська, ти куди їдеш? Що ти там крутиш? Ти мені покажеш? Це руль так в тебе такий цікавий. Ану показуй, що це в тебе? Ага. Це ти ще крутиш руль, ще й граєш, так? Дівчата, ви вже поїхали, так? Опа! Це хто? Це хто там упав? Швидко за сестричкою. О, ти тут вирішила, так? Давай. Хоп.
Якась маленька, а от там не маленька.
А там, мені здається, лабіринт. Може, ми вже до нього. Дарусь! Ходімо до лабіринту.
Друзі, пішли до батутного лабіринту.
Так, дівчата знайшли батутний лабіринт, вирішили вже його тестувати. Ой, ви що там уже робите, дівчата? Аріша, ти куди забралася? До гори? Ти хочеш пригати? О, де ти є? Ми навіть не побачили, як ти пригнула так швидко. Дарусечка, ти куди вже прибігла? О! Знаєш, дивися, починається. Давай я тебе заховаю зараз в таких кульках і буде тебе сестричка шукати. Давай. Бистро. Ага, не вспіли, вони вже тут. Аріш... О, дівчата так хочуть зібратися до гори, але не можуть дістатися. Даруй, що там? Тебе не
Я боюсь.
Давай разом будемо.
Руку давай. Руку.
Ні, я боюсь. Ні.
О, молодець. Ой.
Отак, потихеньку, дівчата.
Можна я?
А може ви зараз разом з'їдете? Давайте.
До сестри.
Ну що, готові? Поїхали! Даруська, ти прям попала до такого шикарного басейну, так? А де наша Аріша? Ти будеш в мене кидати чи що? Давай.
Сюди.
Я не хочу, я боюсь.
Хоч ні, все-таки гля, пішла, пішла, сестричка. Привіт! Ти заховалася там?
Даруську нам сюди.
Ой, а хто це такий висить?
Ой, опа.
Аріша, що це за персонаж такий?
Я не знаю. Це, мабуть, із якоїсь гри. Друзі, ви знаєте?
Одноокий циклоп, так?
Може.
Ей, дівчата, може ви мене зачекаєте? Я за вами не співаю.
Ні. Дарина! Всім пока.
Так, до зустрічі.
Чекаємося знизу.
Да, зустрінемося там внизу. Так медленно, да?
Мені дуже пальці прям так так. Бам!
Зрозуміло, що ходімо далі. Друзі, я вже трішки втомилася, вирішила зайти до бургерної. Так. Доброго дня.
Добрий день.
А чи можу я вас смачно поїсти? Що у вас тут таке смачненьке є?
Дуже багато чого.
Що ви розкажете, що у вас тут смачненьке є?
Так.
Ой,
Так, ви мені бургер зробите? Ну, давайте.
Так. Зараз морозиво. Так, зараз морозиво я вам зроблю. Щось морозиво не чого.
Так, ми прийшли з дівчатами до поліцейського відділу. О, ти що, стріляти будеш? О, ні! Привіт, поліцейський!
Що?
Що? Ти що?
Тюрму!
Ти хто? А ну сюди.
Ану, бистро заходимо до відділку. Розкажіть, що ви тут маєте.
Так. Ми тут маємо, ну ви бачите самі, куди йдемо.
О, ви навіть маєте місце для злочинця, так?
Та його.
За решітку? Кого будемо садити? Мені здається, це віслючок.
Так.
О, а ні, я хочу вас закрити вдвох. Можна чи ні? Ой, Даринка, хто тебе закрив?
Так, так.
<laughs> Так, біжи бистро.
Я тебе все одно спіймаю.
Поліцейський, що трапилось? Ви злочинця спіймали, так? Що вона зробила, ця дівчинка?
Вона не хотіла їсти, то й
Невже ви так караєте?
тому що вона не хотіла їсти дуже смачну справу.
Привіт, дівчинка. А може, ми з тобою швидко втечемо? Побігли швидко.
Ніколи.
Швидко біжи, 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 біжи.